Внутрішній дворик фортеці, власне форт. Прямо перед вами є така конструкція, яка називається центральний масив або адміністративна казарма. Вона має в плані форму трапеції і два поверха. По праву руку від вас вся східна полігональна вулиця фортеці, як і стіна казарми, пряма, згодом зрозуміємо. А по ліву руку або перед нами вона поверне двічі, як стіна казарми західна, так і полігональна вулиця форту. Перший поверх казарми – навчальні класи для війська, особистий кабінет коменданта форту. Всі коменданти були в чині полковника, а коли форту присвоїли третій клас фортець, найвищий в Росії, вони отримували генеральський мундир. Але отримуючи чин генерала, вони зразу звідси йшли на пенсію. Резону залишатись в таких тяжких умовах абсолютно ніякого не було. Ряд підсобних споруд і храм, полкова церква, яка носила ім'я Успіння Пресвятої Богородиці. Попри одинадцять віросповідань, привілегію дали винятково православним. Тобто решта релігій і конфесій, які е, ну, могли піти до Дубна, де є костел, синагога, ряд молитовних будинків, вони були обмежені. Хто не хотів йти на службу в православний храм, той, відповідно, йшов на несення військової служби. Другий поверх винятково житла. Там конкретно здійснювали ночівлю. По периметру бачимо такі ніші. Хтось каже печерки, якісь таке і так далі. Це бракує споруд зовні з фасаду, третина, місцями половина. Аби не плутатись, військові усі кімнати в свій час назвали казематами. сто тридцять казематів, п'ятдесят чотири має окремо казарма і сімдесят шість мають споруди навколо неї. Наземний форт практично втрачений. Правда, коли підемо далі, є чотири каземата наземних, які збережені. Це невелика частинка архітектури, але вона вам дасть змогу розуміти, як форт виглядав до руйнації, тобто до початку Першої світової. Ну а підземний форт, за винятком окремих небезпечних місць, він в принципі в задовільному стані. Число військових, яке заселяло форт. Найбільша цифра фіксується в тисяча дев'ятсот першому році, це чотириста п'ятдесят вісім людей. Тобто це гарнізон у мирний час. Ну, по суті, пів тисячі. Тобто тисяча – це максимум, який міг бути забезпечений усім необхідним для життя. Оскільки ми в автономному підземному місці, то форт зовні требував лише два компонента – їжу та частину боєприпасів, бо частина робилась на місці в снарядних та зарядних відділеннях, у форт завозили раз у два місяці, тобто шість разів на рік. А все решта фортеця мала в собі автономно. В першу чергу облаштували каналізацію та водопровід. Згодом ряд служб, які дозволили, дозволили людині тут повноцінно жити, а форту діяти і в мирний час, і особливо у військовий. Такі служби, як лазня, пральня, сушарня, буфет, їдальня, дезінфекційна, операційна, малярня, чоботарня, шпиталі, приймальні покої, околодок, санітарна частинка на двадцять вісім ліжок у мирний час, все решта відповідно на сто дванадцять у військовий. Новітня технологія в плані зв'язку, телефон, телеграф, почту він отримав в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому і електрифікацію. Ну, питання електрики ототожнене.
Не точно не така, якою ми користуємось. В розетку ніхто нічого не вмикав, так, нічого було вмикати. Це максимально було освітити, тобто дати світло до підземного форту. Катаракта і трахома – це сліпота, якою хворіли військові. Тому за принципом парового двигуна динамо-машини та двох газових, тобто керосинових генераторів, лампочки по шість вольт максимально освітлювали підземну фортецю. Ну, це смішно для нас наразі, але коли щось жевріє в темноті, це як мінімум ефект для орієнтації. Наземний форт, в ньому так само недостатньо світла, але він ж по максимуму отримує денне світло, а деякі його споруди спеціально можуть отримувати напряму сонячні промені. Для прикладу, бачите величезне вікно? Воно вивернуте в сторону півдня, західне віконечко. Таке саме є на сході, вивернуто в сторону сходу. Якщо ясний день на вулиці, сонечко піднімається, то промені впираються в східне вікно. Коли дванадцята нуль нуль дня сонце йде потихеньку після зеніта на захід, то промені починають впиратися в це вікно. Таким чином напряму підсилюється подача світла в житловий другий поверх. Це були двохповерхові прямокутні вікна, які відкривались навстіж, а верхня частинка фрамуга аркоподібна, вона була стаціонарна. Якщо бажаєте, один з перших прообразів склопакетів у Східній Європі. Вмикайте ліхтарики, гаджети, йдемо до підземелля на хвилин тридцять. Сьомий Б. Гайда.
А всі остальні остаються?
Ні-ні, ну ви ж біля мене.
Та йти теж. Йо-моє. Опана, я. Нам не хватило.
Привидів?
Да. На, на...
Васон сорок сім привидів з Коростишева, один з дуб. Людина заходить до підземного форту, раптом в неї в голові може промайнути така цікава думка. Для прикладу, Боже мій, як тут жили люди. Підземний форт, так, тут багато часу проводили військові, але натомість житлових конструкцій, як в наземному форті, де є денне світло, немає. Бойові каземати – це порохові льохи, це артилерійські укриття, бомбосховище, казематовані батареї, це шпиталь в безпечному місці в підземеллі, де рятували військових в ході війни, це ряд санітарно-побутових споруд, ну але ж ніяк не, не житлових. У вас над головою є від шести до одинадцяти метрів конструкцій із насипом землі. Тобто другий поверх форту – це переважно коридори для швидкого пересування війська на позицію, аби боронити форт. Весь другий поверх, стеля вкрита залізобетонним траверсом, таким панциром, товщина від метра до двох заліза і бетону, і плюс насип землі. Це зроблено все для того, щоб форт міг протистояти фугасним бомбам, які освоїли країни Заходу, Прусія та Австрія в кінці дев'ятнадцятого Сторіччя. Ми біля дуже цікавих інженерних рішень стоїмо. Одна, і біля вас така ж ніша друга. Коли вартові стояли в цих нішах, обернуті від мене обличчям, вони контролюють хід, з якого ми з вами всі успішно потрапили до підземелля. І плюс обабіч є два кулеметні гнізда. Кулеметників з кулеметами, на жаль, немає. Коли обернуті вартові до мене обличчям, то вони контролюють коридорчик, де ми всі з вами успішно стоїмо. Треба було лише на сто вісімдесят градусів повернутися, і ти контролюєш або одну частину, або іншу. Не треба виходити, переходити, таке інше. Це було максимально зручно. Над головою є цікавий круглий отвір. Півтора-два метра, далі він залитий бетоном. Раніше цей отвір був метрів так шість-сім скрізним. Людина дивилася в нього і бачила відкрите небо. Називався отвір слухове вікно. Гукаємо, допустимо, звідси на позицію артилеристам ключове слово пароль. Вони його чують, від цього пароля відбувається чіткий механізм дій. Або навпаки, вони гукають донизу, поруч варта, знають пароль, передають кому потрібно внутрішній двір форту, там свої дії відбуваються. Що вам це нагадує? Зв'язок, миттєвий зв'язок, типу рація. А коли у форті облаштували телефон, то зв'язок став явно надійніший та ефективніший, зручніший в використанні, то ми відмовились. Завжди був ризик, попри те, що згори люк закривався металевий, що сюди би щось прилітало. Бомби, снаряди, кулі, осколки, гранати. Могло би вразити живу силу форту або просто знести несущу конструкцію. Фіті.
Да.
Що це таке?
Малюнок балончиком.
Вуличні малюнки. А всередині можна писати? Чому?
Бо тому що це вже на графіті.
Тут дорослі підказують, що графіті – це написи на стінах. Стародавні написи, які історія розгадує і відкриває багато таємниць для нас, допомагає це робити така окрема наука, як епіграфіка. От ідемо ми з вами підземним фортом, а раптом на стіні написано: тут був Іван з Дубна двадцять двадцять п'ять. Комусь цікаво? Зовсім не цікаво. Добре, йдемо далі. Написано Коростишів двадцять двадцять п'ять. Не цікаво. Далі написано Іван з Дніпра, з Харкова, Києва, Ужгорода, Львова. Прийшов, глянув на стіну і розумієш географію відвідувачів фортеці. Але ж такої окремої стіни, на жаль, немає. Не можна було б написати, що люди хочуть бачити у форті, звідки вона бажань свого роду. Да? Але ж на стінах підземного форту є графіті, яким по сто двадцять - сто тридцять років. Оце якраз хлопці, які несли службу, їм було часто густо нудно, і вони шкрябали свої прізвища та роки служби. От стоїмо біля дверного пройому, так? Вірогідно говорити, що в цьому казематі могли зберігатися якісь бойові або критичні речі. І на момент війни, і на момент мирного часу. І коли тут стояли вартові біля оцих двох половинчатих дверей, про що свідчать чотири петлі, і їм явно було нудно, от вони якраз навпроти цього дверного пройому на стіні понашкрябували. Якщо ступите крок назад, ще, ще більше людей побачать. Ну, зокрема, Абрамов, Трейдман, Шеханін, тисяча дев'ятсотий. Біля вас Ю. Кусман, тисяча дев'ятсот другий, Морзлюк, тисяча дев'ятсотий. Напис латиною. Або це писав етнічний німець, або австрієць, який жив у форті з вересня п'ятнадцятого по травень шістнадцятого. Питання, ось такі ідеальні графіті, бачите, вони нанесені людиною, яка точно мала освіту задовго до того, як потрапила в фортецю. Не виключно, що вона її отримала в домашніх умовах. Написи з помилками свідчать про те, що людина сюди прийшла взагалі неграмотною. Її в навчальних класах дали елементарне грамоту і письмо, а потім її обов'язково навчали військовій справі. Аби майбутні шість-дев'ять років служби вона не просто протирала мундири і проїдала провізію, а від такої людини аби якась користь була, так? Ви тільки послухайте прізвища: Абрамов, Трейдман, Шеханін, Кусман.
Це нім- німські.
Явно люди не слов'янського походження, так точно. А от цей хлопець Морзлюк точно з Волині, Поділля або Полтави.
Німці.
Саме ці три губернії найбільше фігурують в документах стосовно географії військовослужбовців форту. Але левова частка гарнізону – це були люди з усіх кутків Російської імперії. Наземна частина форту, коли водовідводу немає і цегла отримує воду, потім мороз, сонце, вона вивітрюється і обвалюється. І відлущилось три цеглини. В музеї склали напис «Здесь», тобто бракує м'якого знака. Далі слово «махал». Що ця людина хотіла нам розказати? Три варіанти. Вона або писала правду, або цей чоловік мав, або він не міг виразитись. Вам який підходить?
Не міг виразити.
Я думаю, три варіанти в один. А далі написано прізвище, яке взагалі не читається. Тобто він би міг написати, вибачте, клав на службу, да? Але він вперто пише «здесь махал», бо він, мабуть, це слово вмів писати, да? А прізвище не можна прочитати. Це свідчення того, що людина отримала освіту явно у форті. Таких графіті по всій території є більше ста тридцяти. Переважно це прізвище і рік.
Цікаво. Хто його тут побачив у такій темноті, скажіть?
Махал одно слово, а имел в виду?
Имел в виду, да. Так, так.
Ти виду.
І для вас він не обвалюється.
Тут, мабуть, зимою екскурсій взагалі нема, бо коли...
Ну, просто питання.
Да, ну, то стабільна, наверное, температура.
Зимою добре, сухо, кажани зимують шість видів.
Ну, стабільна температура.
Можна побачити такі локації, де їх п'ятсот, тисяча на стінах, на стелі. Коли сніжок і сухо, ну, аби не, не відлига і не вода. Тобто все нормально, абсолютно.
Куди ви нас привели?
Не скучно? Панове, в круглій кімнаті ми з вами пізніше будемо. В квадратній, прямокутній ви маєте в своїх помешканнях. А наразі ми з вами в трикутній кімнаті. Ось таких трикутних кімнаток є чотири штуки. В силу того, що архітектура повертає, аби дотримати форму трапеції навколо казарми, яка в такій самій формі, тобто дублюється архітектура і неминуче утворена однотипна трикутна кімната в кількості чотирьох. Ось ця трошки більша за решта три, вона носила явно такий стратегічний характер. У нас під ногами є вмощення вогнетривкої цегли. Бачите? Від стіни до мене і аж туди до кута, до завершення кімнатки. Це величезна піч. За спинами у вас в стіні продовбана штрапа, натяк на якусь комунікацію. Ось тут по ліву руку підвищення. Якщо стати на цей камінь і раптом посвітити вгору, то над головою з'явиться величезний вентиляційний люк. Він скрізний, виходить через весь форт у відкрите небо. Коли хлопці несли військову службу, в ході цього військового побуту могла трапитись пожежа. Ну або найочевидніше в ході бойових дій. Така пожежа швидко та стрімко наповнить підземну частинку димом. І раптом трапиться така патова ситуація. Дима буде так багато, що людина... Тоді командир прийде до підлеглих і скаже таку річ. Хлопці, ідіть топити пічку. Дивно? Чи ні? Тобто пічка, яка була максимально розігріта та розжарена, під примусовим потоком гарячого повітря, вона почне виганяти і видувати дим у відкрите небо з цим шляхом. Він потихеньку вилетить, як ми кажемо в народі, в трубу, тим самим звільнить все підземелля. Але є одна важлива умова, що хтось буде за той час боротися з пожежею. Якщо її не побореш, то ця процедура буде безперебійна. Ми будемо дим виганяти, а він знову і знову буде наповнювати підземелля. Ходім далі. Це ви збірна група чи якась організація раптом?
Збірна. Збірна солянка міста Коростишева.
Збірна. Ага. Збірна. Друзі, куми, да?
Куми, свати, да.
Сусіди, нема кого, нема кого й образити, да?
Колеги.
Дивіться, стоїмо біля дуже цікавих кімнаток. Лазня форту. Сьомий Б знає, що таке лазня?
Да.
А ви що, в сьомий Б ходите?
Я знаю.
Той, хто перший сказав?
Баня, да.
Ну так. Ну, просто дуже дивна річ. Дорослі примушують дітей слухати, але самі вони чомусь не слухають. Бо я кажу, сьомий Б знає, що таке лазня? Панянка каже, знаю, звичайно.
Я знаю, що ви все знаєте, так? Добре, лазня форту, за стіною і за отвором в стіні пральня. Якщо підеш по коридорчику направо, зліва напроти пральні є кухня. Чому, на перший погляд, ось ці безобідні кімнатки заховані до підземелля? І чи є насправді вони безобідними?
Стратегічний об'єкт.
Так точно. Тобто, якщо є наземна кухня і вона втрачена під час бойових дій, то мета підземної дуже проста – годувати військових, які тримають оборону форту. Ну а прати мундири митися в нас така з вами наразі потреба є. Головна потреба – це в людей, які дають змогу мені наразі говорити, вам сюди приїхати. В кожного в родині, в сім'ї давно такі є. Велика щира їм подяка за це. І, звичайно, людей, які жили у форті сто тридцять років тому, така ж потреба в цьому була. Є дуже цікавий документ, який розкриває деталі роботи лазні. Називається він «Розклад лазні Дубенського форту станом на тисяча дев'ятсот перший рік». У мирний рік, дев'ятсот перший, працювала і наземна, і ось ця підземна лазня одночасно чотири дня в тиждень. Як думаєте, хто в перший день сюди приходив і тут купався?
Найстарші.
Найстарший типу за віком?
Позвоню. Їм пріоритет завжди.
Воду, воду не міняли, наверное.
Тобто, якщо головний йде перший, той, хто йде перший митися, він головний, або головний йде перший митися, да? Якщо в сім'ї дитина йде перша митися в ванну кімнату, вона ж головна?
Ну да.
Вона годує тата, маму, одягає їх, так?
Чиста вода.
То в цій відповіді немає логіки, правда ж? Шукаємо іншу логіку. Лазня в перший день, хтось сказав, чиста, так? В цьому, очевидно, є логіка.
Ну да.
А яка вона ще в перший день обов'язково?
Здорові, можливо, ще ніхто не хворий.
Тепло, навірно, ще.
Чиста і холодна, бо її сьогодні затопили. Вартові мились в перший день, тому що це люди, які стояли на протязі в холоді щорічно.
Закальоні.
Круглий рік. Їм байдуже, яка температура. Їхній головний пріоритет – чиста лазня. Другий день мились, ви були праві, вищі офіцерські чини форту. Лазня ще чиста і вже найтепліша. Це найсприятливіший день. Третій день миються хворі та кволі. Такі завжди були, враховуючи життя і побут, який ми з вами гуляємо. А в крайній день мився рядовий склад. В той день, коли топка лазні люб'язно зачинена, і туди дров ніхто не підкидає. Як на мене, це є надзвичайно логічний і цікавий розклад. Потім всесвітньо відома країна підхопила метод російської імперської армії і запровадила себе вдома банний день субота, а рибний четвер. А старші люди кажуть, час. До чого я хилю? В Росії, в імперії милися раз в тиждень. Тобто те, що чотири дня лазня працювала, означає, що людина більше одного разу милась. І в нам відомій країні так само. Тобто нічого не змінилось. Та країна крала, навіть не соромилася запроваджувати чуже. Так? А коли милися жінки і діти?
Другі.
Навірно, в другий день.
Хочеться вірити, що другий день.
А, Не було.
А, може, кожен день жінки.
Котрих з них не було?
Дітей.
Дітей не було по якій причині?
Що не було жінок.
Що не було ніколи у форті жінок. Одна панянка з Тернополя стоїть тут біля лазні форту, знала від гіда, що тут ніколи не було жінок, а потім вона пригадала строк служби у форті. Пам'ятаєте? шість-дев'ять років. І ця жінка каже таку рокову фразу. Та тут була жорстока чоловіча дружба. Ідемо далі.
Так би жену. То ж скажеш, жорстока чоловіча дружба була.
Ходімо.
Якось.
А зараз хлопців не так на війні в наших. Так само по дев'ять місяців погоду. Там на війні хватає дівок. Немає. Немає.
Зупиняємось.